Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – нумерація чисел першої сотні, нумераційна таблиця, знаходження невідомого доданка. Тож всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І почнемо ми з підготовчих вправ наступне число. Назви наступне число щодо кожного з чисел. 20, наступне 59, 62, 85, 17, 49, 97. Ну а зараз будемо практикуватися обчислювати усно. Розв'язуватимемо віршовані задачі. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Наступна. П'ять кошенят пісок копають. На сонці троє загоряють. А двоє бавляться в траві. То скільки ж їх, скажіть мені? П'ять, три та два. Найвеселіші мишенята у чотирьох пішли гуляти, а п'ятеро прийшли пізніше, і стало всім ще веселіше. Вони сміялись і співали. А скільки їх порахували? Спочатку їх було четверо, а потім ще п'ятеро. Чотири гарні груші на гілочці достигли. Дві з'їв малий Павлуша. А скільки залишилось? Чотири було, дві з'їв. Скільки залишилось? Отже, сьогодні на уроці ми будемо вивчати нумерацію чисел першої сотні. Закріплюватимемо вміння розв'язувати задачу на знаходження невідомого доданку. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби.
Так, вибачте. Що таке десяток? Пригадуємо. Та як утворити десяток? А що більше, один десяток чи одна одиниця? А що позначає 10 десятків? Це скільки? А скільки одиниць в одній сотні? Ну, а тепер викладаємо на нашій умовній парті, тобто зараз на цьому слайді три десятки. Ось вони, три десятки паличок. А тепер викладемо один десяток та 8 одиниць. Попрацюємо з десятковим складом чисел. Дивіться, десятки та одиниці. Прочитаємо числа, записані в таблиці. Що позначає кожна цифра в записі числа? Давайте читати разом. 47, 72, 80, 99. Перша цифра позначає кількість десятків, а друга цифра – кількість одиниць. А зараз сядьте рівненько, лікті покладіть на стіл, щоб вони не звисали за край столу, ніжки повною ступнею на підлогу, вільною рукою підтримуємо зошит, який треба покласти навскіз. Починаємо працювати з підручником. Сторінка 106. Запиши числа 9 десятків та 2 одиниці. Записуємо до додаткового зошиту. 92. 7 десятків 0 одиниць. 70. 3 десятки і 3 одиниці. 33. 6 десятків і 5 одиниць. 65. Переходимо до розв'язування задач. До Великодня Оля розмалювала 10 писанок і пофарбувала 6 крашанок. Скільки всього великодніх яєць підготувала Оля? Подивимось. Писанок, тобто розписаних яєчок 10, а просто пофарбованих крашанок 6. То скільки ж разом?
Щоб дізнатися, треба додати. Записуємо до додаткового зошиту розв'язання та відповідь. Спробуємо скласти ще одну задачу за цим сюжетом. Наприклад, до Великодня Оля підготувала 16 великодніх яєць, тобто суму ми маємо. 10 з них писанок, а решта крашанок. Скільки крашанок підготувала Оля? Як знайти невідомий доданок, пригадуємо. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо розв'язання та відповідь. Ну а зараз будемо визначати місткість за малюнком. Треба назвати посуд, місткість якого більша, ніж 1 літр. Як ви вважаєте, де буде місткість більша, ніж 1 літр? Так, у каструлі та у лійці. А де буде менша, ніж 1 літр? В оцій мисочці та у дитячій пляшечці. На що ми орієнтувалися? На оцей пакет, коробку з молоком, так? Бо в ньому зазвичай 1 літр. Каструля та лійка були більші, а пляшечка та мисочка менші. Наступне завдання. Розв'яжемо задачу за підказкою. Я хочу, щоб у вазі стояло 19 тюльпанів, каже дівчинка. Скільки ще тюльпанів треба поставити у вазу, щоб здійснилося бажання дівчинки? Підказочка в нас вже є. Щоб стало 19, треба скількись додати, а 9 вже є. 10, правильно. Ну а тепер переходимо до роботи в наших робочих зошитах. Перше завдання дуже легке. Зафарбуй прапорці з круглими числами. Пригадуємо, круглі числа – це ті, що закінчуються нулем. Друге завдання. Упиши в клітинки розрядні доданки. Розберемо разом першу зірочку. 94.
У числі 94 9 десятків та 4 одиниці. Продовжіть далі самостійно. В кого втомилися пальчики, виконайте пальчикову гімнастику. Третє завдання. Які вирази на додавання можна скласти з цими числами? Запиши. Розберемо перший. 60 та 7. До 60 додати 7 дорівнює 67. Далі продовжіть самостійно. Четверте завдання. Розв'яжи задачу. На стоянці є 19 машин. Із них 9 легкові, а решта отакі вантажні. Скільки вантажних машин на стоянці? Знову ж таки, дітки, ця задача на знаходження невідомого доданку. Сума в нас є 19. Один з доданків є 9. Треба знайти решту або невідомий доданок. Ну а зараз попрацюємо з нумераційною таблицею. 4 десятки та 7 одиничок. Читаємо 47. 9 десятків 8 одиниць. 98. 3 десятки 2 одиниці. 32. 6 десятків 6 одиниць. 66. Знову нумераційна таблиця. Ось є завдання, а ось варіанти відповідей. Бешкетник хоче поспостерігати за вами, щоб ви визначили правильну відповідь. 9 десятків та 2 одинички. Скільки це? 92, 29 чи 90? 92. 7 десятків 0 одиниць. Це 7, 17 чи 70? 70. 3 десятки 3 одиниці. Це 3, 30 чи 33? 33. 6 десятків і 5 одиничок. 60, 65 чи 56? 65. Наступне завдання інтерактивне – це математичний диктант. Вам треба вписати буде відповідь у ці вільні прямокутнички. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз вправа печиво для совенят. Оберіть, будь ласка, собі печиво та продовжіть речення, початок якого на вашому печиві. Почнемо разом фізкульт-хвилинку.
Ну що ж, дітки, продовжіть самостійно, будь ласка, адже фізкульт-хвилинки – це дуже-дуже важливо для вашого здоров'я. А я прощаюся з вами. До зустрічі!